До нашої розмови долучається Taras Zahorodniy, політолог. Пане Тарасе, ранок добрий, вітаю вас.
Так, доброго ранку.
Ну, очолює делегацію Мединський. Також до цієї делегації входять заступник міністра закордонних справ РФ Михайло Галузін, начальник головного управління Генштабу Збройних сил РФ Ігор Костюков і заступник міністра оборони РФ Олександр Фомін. Тобто навіть жодного міністра, лише заступники. Як вам такий склад російської делегації на ось цих переговорах у Туреччині? Що хотіли цим росіяни продемонструвати не тільки нам, а я так розумію, Дональду Трампу?
Ну, після Мединського можна вже не читати, <laughs> це і так зрозуміло. Ну, це, звичайно, що приниження, демонстрація того, що вони не збираються ні з ким в дійсності вести перемовини. Відсилка до так званого Стамбулу першого, як вони називають, хоча ніяких стамбульських угод тоді не існувало. Зараз у України значно міцніші позиції у порівнянні з першим Стамбулом, і немає росіян на Київщині, фактично немає на Харківщині, і з Херсонської області, і Чорноморський флот зараз в основному перебуває не в Севастополі, а десь в Новоросійську, намагається не відсвічувати. Є допомога з боку позиція європейців, допомога з боку США. Ну, нагадаю, тоді навіть хаймарсів ще України не було у той час. І, звичайно, що це демонстрація того, звичайно, що вони нічого не збираються, ніяких вести перемовин, не будуть знову махати цими папірцями, які вони собі намалювали, і знову вимагати те, що Україна не збирається з ними обговорювати. Позиція України і та, яка була узгоджена зі Сполученими Штатами Америки і підтримана Європою, обговорення виключно 30-денне перемир'я. А судячи з усього, вони це не збираються робити теж.
Ну, от зараз дивлюся, що російські пропагандистські ресурси, зокрема ТАСС і РІА Новості, кажуть, що переговори мають відбутися у тій самій локації, де і 3 роки тому, тобто в березні 22-го року, тобто в резиденції президента Туреччини у палаці Долмабахче на березі Босфору. Щоправда, від української сторони офіційних підтверджень, що ці перемовини відбудуться ось на рівні делегації, поки що немає. Росіяни кажуть, що вони в 10-й мають розпочатися, тобто вже як 16 хвилин мають ці переговори тривати. Президент України збирається зустрічатися з президентом Туреччини Ердоганом. Ця інформація вже підтверджена з обох сторін. Десь близько 13-ї за київським часом ці перемовини мають відбутися. А тут що ми про ці перемовини можемо сказати? Їх організували суто, щоб президент України просто так не летів вже до Туреччини, щоб були перемовини з Ердоганом, чи ця зустріч теж для нас важлива?
Ну, там є що з Ердоганом і так обговорити, щоб президент був поряд, якщо раптом Путін буде. Ну, тобто, це більше, якщо Путін раптом з'явиться, наприклад, у Стамбулі. Це демонстрація того, що всі поряд готові слухати, і Зеленський готовий вислухати, наприклад, Володимира Путіна. Тому, ну, така, ну, мабуть, знов таки, ми не знаємо там порядок денний, не виключено, що є, все рівно є про що поговорити з Ердоганом, поговорили, ну, а далі вже роз'їхалися, оскільки Путіна немає.
А давайте спробуємо, ну, так проаналізувати і сценарій дня сьогоднішнього. Ну, з великою долею ймовірності, напевно, таки зустрінуться українсько-російська делегація, навряд чи про щось домовляться. Ну, і ви зазначали, що ну, там росіяни хочуть одного. Наша позиція полягає в тому, що спочатку припинення вогню, а вже потім ми про щось будемо домовлятися. Але ж цей раунд переговорів умовно чимось завершиться або не завершиться. Росіяни, напевно, призначать наступну зустріч, скажуть, що нормально все обговорили. І тут, мені здається, найголовніше питання, якою буде реакція Дональда Трампа, як він відреагує на сьогоднішній день. Або він скаже, що все, клас, супер, зустрілися, поговорили, є певний прогрес, або, ну, зрозуміє, що це все фарс, фікція, яку Росія, власне, провокує.
Нас не повинно цікавити, що буде говорити Дональд Трамп. Наше завдання поставити його в таке становище, щоб він говорив те, що потрібно. Так? На даний час, коли Зеленський заявив, що готовий розмовляти з Путіним, це ж завдання було показати, що Путін не збирається нікуди приїжджати. І наступне завдання вимагати дій, спрямованих на конкретику, пов'язану з санкціями, пов'язаною з постачанням зброї Україні. І нам не треба переживати, що буде говорити Трамп, як він буде розмовляти з власними виборцями. Це помилкова в дійсності позиція. Ми повинні поставити його в таке становище, і американців, і європейців, щоб вони менше говорили, а більше діяли. А те, що вони там будуть говорити, Трамп може все, що завгодно говорити, якщо постачання зброї буде збільшено, то і це нас більше буде цікавити. От що нас повинно більше турбувати.
Зараз додам трошки інформації. Керівник Центру протидії дезінформації України Андрій Коваленко спростував дані російських пропагандистів про те, що переговори у Стамбулі нібито почнуться о 10-й. Він наголосив, що такий час не був запланований, росіяни хочуть маніпулювати темою перемовин. Ну, тобто росіяни собі щось придумали, що в 10-й перемовини мають початися і все. Про візит Дональда Трампа на Близький Схід, де він отримує такі коштовні подарунки, багатомільярдні контракти укладає, і бачила думку, що, в принципі, він відвідує саме ті країни, де в нього є якийсь певний бізнес-інтерес, певна фінансова вигода.
Наскільки це є критичним чи не критичним, або навпаки, розуміючи це, ну треба і на цьому полі тоді і нам грати, пропонувати йому, не знаю, локації, якісь майданчики під Трамп-центри, ну, можливо, в якихось там районах ближче до лінії зіткнення.
Ну, це спрощення бачення ситуації. Коли він підписує контракти на постачання зброї, це ж не його компанія, це компанії Сполучених Штатів Америки. Він просуває американський бізнес. Далі його завдання залучати додаткові інвестиції Сполучених Штатів Америки в тих країнах, які це пообіцяли. Він приїхав туди. Вони пообіцяли, у них є зобов'язання. Тому він же президент США, а не іншої країни. Що стосується інших подарунків чи інтересів, чи може там бути співпадіння? Може бути, чи мають вони інтереси там? Ну, мають інтереси. Але якщо в даному випадку інтереси співпадають з інтересами держави, ну це тільки плюс буде для Сполучених Штатів Америки. Навіть от той літак, про який у нас так всі обсмоктують це питання, так це ж літак не конкретно Трампу, це державі США. Тому що президент Сполучених Штатів Америки всі свої подарунки все рівно залишає, якщо, наприклад, в музеї президента, якщо не помиляюся, так називається. А якщо це йдеться про літак, ну так це піде на баланс Сполучених Штатів Америки. Він буде, коли він припинить бути президентом, він не зможе його за собою забрати. Я не думаю, що йому цікаво буде тим більше оплачувати таку велику коштовну подарунок. Тому у нього приємне з корисним. До речі, в історії часто було так, коли президенти і заробляли, і заробляли на державу. Тому я не думаю, що тут питання, як виборці на це будуть реагувати. Він же буде їм говорити: от я привіз там трильйон доларів, які зобов'язань інвестувати у Сполучені Штати Америки. Я думаю, що виборці будуть його тільки раді. Щодо нас, ну, звичайно, що слід давно пропонувати. Ну, в Ялті пропонувати, наприклад, можна, чи в інших містах, в Одесі, припустимо, це інше. Ну, якщо воно так працює, ну так треба так працює. Знаєте, якщо риба клює на черв'яка, то не треба її годувати, не треба їй давати полуницю, наприклад.
Ну, тут єдина проблема, що і Росія, напевно, може в цю гру грати і теж пропонувати будувати Трамп-центри десь в Ялті або в окупованому Севастополі.
Ну, він не піде туди без цього, бо там воно ж під санкціями знаходиться. Ну, то ну, вони можуть, ну, по нафті ж не домовились, нічого, то, що пропонував Дмитрієв, реально ж не домовились. Так що можуть, ну, нехай пробують, але чи вийде, велике питання.
Пане Тарасе, а давайте щодо санкційного питання трошки поговоримо. Ми пам'ятаємо той ультиматум, який європейці висували, що якщо Путін не пристане на пропозицію про 30-денне перемир'я, то, мовляв, все, до кінця дня понеділка в нього є час, ні, то будуть санкції.
І потім цей ультиматум якось трансформувався у те, що ну добре, дочекаємося 15 числа цих переговорів, тобто сьогодні, а тоді подумаємо про санкції. А вчора була інформація про 17-й пакет санкцій від Євросоюзу. Я не дуже зрозуміла, чи це одна історія, чи той 17-й пакет – це окрема історія, а якщо от Путін не погодиться на перемир'я, то будуть ще якісь інші санкції. Для вас зрозуміла ось ця санкційна політика наших партнерів?
Ну, давайте так. Ми наших партнерів знову-таки повинні ставити становище. Ви обіцяли, так виконуйте. Якщо ви, ну, 17-й пакет і так обговорювався, там же ж в цьому пакеті нас не повинні цікавити додаткові санкції на так званий тіньовий флот. Там же проблема в тому, що страховки, основна проблема, страховки приймають порти, які перевантажують російську нафту. От тут питання. Якщо хочете зробити, ну, то хто, наприклад, не приймає, не пред'являє страховки по таких-то, таких-то параметрах, то на того накладається санкція, наприклад. Я вважаю, що це буде більш дієво. Стосовно кроків, які вони повинні бути, українці повинні задати одразу ж три риторичних українських запитання. І що? І що там? І де? Отак от треба задавати питання. І де, ви так голосно говорили, давайте рухайтесь в правильному напрямку. А конкретика, там Стармер говорив, що буде допомога збільшена військова або інше. Ну так давайте виконуйте. Тут знову таки ж повинні розуміти, вони ж в незручному тепер становищі знаходяться. Вони всім так голосно на увесь світ говорили, а що виявляється, що не можуть відповідати за свої слова. Так тиснути на них, показувати, які у вас будуть дії, конкретика. Далі розширювати поле для перемовин з ними. Давайте гроші на війну для України, збільшуйте фінансування. Для ВПК інвестиції, але для цього Україна, яка неодноразово говорив, повинна дозволити експортувати нашу зброю, щоб входити в технологічні зв'язки, гроші заробляти і виробництво у себе підтримувати. Тобто переходити до конкретики, тому що тепер у України з'явилася можливість диктувати умови в тому числі.
Ще попрошу вас прокоментувати заяву, яку напередодні зробив генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Він сказав, цитую, «Я думаю, що цього тижня, а також у наступні 10 днів або 2 тижні є вікно можливостей для того, щоб справді зрушити питання з мертвої точки і покращити становище України». Як ви думаєте, на чому базується ось такий прогноз Марка Рютте? На його якихось сподіваннях, позитивних очікувань, чи дійсно ну, щось він знає, про що там не публічно йдеться, і тому робить саме такий прогноз, що 2 тижні ці вже такі не дуже приємні, напевно, для українців, щось може таки зрушити з мертвої точки?
2-3 тижні ми де вже чули. Я думаю, що вони почули це в іншому <laughs> варіанті. Ну, давайте так. Ну, Рютте – це, ну, представник великої організації, але кроки повинні здійснити не Рютте, а от ті пани, які приїжджали до нас, це конкретно Німеччина, Франція, Британія, там Польща, наприклад, і Сполучені Штати Америки. Вони повинні бути продемонструвати, що вони готові реалізовувати свої погрози. Бо якщо вони так і далі себе будуть поводити, вони будуть виглядати смішними, ненадійними. А Китай всім буде розповідати, особливо в Азії, з ким ви взагалі зв'язалися. От дивіться, що вони роблять, вони нічого робити не можуть, не відповідають за не дають обіцянки, а потім не виконують. На кого ви взагалі орієнтуєтесь?
Ну, невиконані обіцянки – це дійсно, напевно, прояв слабкості.
Давайте з нами.
Пане Тарасе, дякую дуже вам, що долучилися до нашої розмови. Стежимо за тим, що відбувається сьогодні і в Стамбулі, і в Анкарі. Taras Zahorodniy, політолог.